У вас такий рівень англійської, у нас реально 70% студентів мають такий рівень англійської. Можемо починати, так? Мене звуть Оксана, я кар'єрний консультант в школі MASC. Хотіла б трішки з вами поспілкуватися. І найперше хотіла вас уточнити, ким ви працювали взагалі до, чи навчалися, можливо, до навчання нашого.
Навчалася я взагалі на менеджера, але все ж таки це не моє. Я почала шукати себе і знайшла себе в б'юті-сфері. Я займалася оформленням брів, нарощенням вій і трошечки там макіяжем. Але я одружилася, народилися діти, почалася війна, і я почала розглядати сферу IT як те, що, можливо, кудись прийдеться поїхати і потрібно буде працювати віддалено. Тому я почала тестувати для себе цю сферу. Спочатку я брала участь в марафонах, де працювали з кодом, і, в принципі, мені зайшло. Ось, мені подобалось працювати з кодом, і я вже хотіла йти на full stack, але реально це було навчання 11 місяців, і мені було це дуже довго. Тому я почала шукати альтернативи. І я натрапила на курс симулятор, і це від MASC. Зробила його, і мені зайшло, і дійсно я пішла вчитися далі. У мене не було, ніяких сумнівів, що я хочу саме туди. Я зразу <laughs> після того, як закінчила, я пам'ятаю, я вам позвонила і сказала, я іду.
Трішки розкажіть про навчання взагалі, як проходив процес, що подобалося, що отримали в кінці, який результат?
Навчання подобалось, все якби зрозуміло, розказується, дуже подобається те, що є зразу практика, що немає такої якоїсь теорії, де треба щось продумувати, а все зразу показують, практикують, що воно краще запам'ятовується. І в цьому дуже великий плюс навчання у нашій школі, вже можна так сказати.
Угу. Так, супер.
Не в вашій, а в нашій. Ось. І, результатів в мене таких спочатку не було, саме на Upwork. Ось, тому що рівень англійської в мене був, був в мене цей pre-intermediate, але в мене був реально дуже великий страх.
Угу.
Ось, так, саме говорити, ось, там я могла щось там підчитати, але от коли я дійсно, там я втратила двох клієнтів, тому що просто я їх не розуміла, І в мене просто такий ступор, як ніби паралізувало, і я нічого просто їм не могла сказати.
Говорити саме.
Але після того я дуже на себе розсердилася, от, ще втратила двох клієнтів із-за своєї англійської і вирішила йти в свої страхи. Я все ж таки записалася на курс англійської мови, от, вчилася, зараз я закінчила pre-intermediate, я дуже гарно на speaking club ах розговорилася і тепер дійсно впевнена. Зараз я продовжила на intermediate навчатися там в одній школі, <laughs> але я дуже задоволена результатом. Нещодавно взяла невеличкий цей проект по Upwork, небагато, там на $40, але це вже є початок, є зроблена робота, є хороший відгук і, як <laughs> на диво, приходять інвайти. Ну, поки що не по моїм скілам, ось, також цікавляться там на Freelance Hunt, можливо, це в понеділок у нас буде зідзвон з однією клієнткою потенційною.
Угу.
І теж якби я трошечки розвивалася по чат-ботам, тому вже зробила чат-бот для доставки води в своєму місті і ну, будемо тестити, вже скоро запускати його.
Ой, круто. Тобто після першого проекту на Upwork вам вже почали приходити інвайти, так? Після одного виконаного проекту?
Да, але ну, якби, мабуть, що в кожного свій шлях, можливо, із-за того, що я, ну, як то кажуть, люди приходять на стан. Можливо, із-за тієї англійської я відчувала себе якось чи невпевнено, чи що.
Угу.
І мені здається, я не була вже така, якби готова вийти на той Upwork, так, щоб от брати проекти. І на це пішло трохи часу. Але я думаю, що от в кожного свій час до успіху. І зараз я впевнена, що все піде і все буде добре, тому що є вже перші проекти, є перші кроки.
Угу. Клас, супер.
І далі зараз опановую <laughs> N8N і GoHighLevel, тому я ну, якби англійський укріпилася і вже тепер буду активно подаватися на <laughs> Upwork, не боячись виходити на зідзвони з англомовними клієнтами.
Клас. Угу. Супер, супер. Це головне, дуже важливо дійсно перебороти страх, бо страх – це те, що дійсно зупиняє студентів після курсу. А як ви взагалі вважаєте, чи новачкам нормально заходити на цей курс, чи можуть новачки досягнути результату, якщо от приходите на навчання до нас?
Ну, я вважаю, що можуть. Ось, тому що, ну, наприклад, в моєму от мастермайнді перший, то є дуже класна, я, ну, може, поки не буду її називати, але є, вона, правда, з Канади, знає англійську мову, ось, але вона вже за той час, от вона вже майже десятку заробила.
Круто.
Так, вона просто вибрала собі нішу там HubSpot, от, пройшла оці всякі сертифікації, вона не боялась подаватися, і вже в неї 9К плюс за такий короткий час.
Угу. Супер.
Ну, але це плюс ще англійської мови. Але я впевнена, що навіть і без англійської мови теж, ну, можуть бути результати. От, наприклад, я бачу, що дуже багатьом от давали той Rising Talent.
Угу. Угу.
І він дає великі все ж таки шанси на те, тому що я дивилася, наприклад, в багатьох от цих джобах от написано, що там включаючи Rising Talent, що треба Rising Talent. І я стільки багато подач робила, активною такою була. Я так хотіла той Rising Talent, і мені не давали. А просто якби деякі з моєї групи, от, ну, якби просто отак, як то його дали. От. І, до речі, я не подавалася там, оце що займалася тим чат-ботом для доставки води. Ось, він зайняв у мене ну, багато часу, тому що все ж таки там вчилася працювати там зі цими змінними, з тими всякими ланцюжками і так далі. Ось, але це пройшло приблизно десь 2 місяці, що я не подавалася. І просто мені приходить повідомлення з Upwork: вам дали Rising Talent. І це для мене була <laughs> якась така, ну, хоча активності взагалі ніякої не було, і це для мене дійсно було таким дзвіночком, і все, тобі пора на Upwork. От, і якраз я закінчила той курс по англійській мові, і от потихеньку пішло.
Клас, клас, взагалі супер. Ну, розумію, що ви зараз лише, як ви кажете, на старті, але як ви думаєте, скільки часу треба, щоб вийти на першу 1000 доларів?
Мені здається, що це залежить від ситуації. От. Як кому? Можливо, вдасться взяти якийсь довгостроковий проект, а можливо, буде кілька якихось таких ну, простеньких проєктів.
Угу.
Тобто, як в кого? Ну, я тут не можу сказати якоїсь однозначної відповіді.
Угу. Окей, супер. Тоді я вам дуже дякую за ваш відгук. Бажаю вам успіхів рухатись далі і дійсно не здаватися, бо ця професія, як ви самі бачите, що є попит, що інвайти присилають, тому головне просто не здаватися і рухатися вперед.
Так?
Все, супер. Дуже-дуже вам дякуємо. У мене знову ноутбук завис.